250 дитячих колективів області стали учасниками 16-го обласного свята патріотичної пісні, який відбувався в Івано-Франківську у залі ліцею для обдарованих дітей сільської місцевості. Конкурс організований управлінням освіти і науки обласної державної адміністрації. Крім подяк та грамот, переможці отримали призи, серед яких DVD-програвачі, магнітофони, телевізори. Основна мета дійства, за словами організаторів, виховання справжнього українця.
Мета і завдання нашого свята – це десь повернути історію для наших діток засобами мистецтва, тому що в кожній пісні, які віднайдуть від бабусів, від прабабусів діти, несе свою історію. І таким чином дітям воно засвоюється ліпше, чим з книжки з історії України, тому що з книжки переписуються, історії переписуються, а пісня, як вона автентично звучить, так вона лишається в серці дитини.